Вітаю вас, мої любі слухачі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Олег несміливо постукав у хвіртку сусіда. Іван одразу вийшов на подвір'я. Привіт, сусіде. Щось сталося? Іване, маю до тебе серйозну розмову. Заходь, я сам удома. Олег зайшов у хатку, зняв куртку, підвісив на вішак і пішов на кухню. Сів на стілець, довго мовчав, а потім заговорив. Розумієш, у нас з Оленкою не виходить завести дитину. Вона обстежилася, усе в порядку. А я весь час відмовляюся йти до лікарні, бо з дитинства знаю. Колись хворів, і лікарі сказали мамі, що в майбутньому можуть бути проблеми. Можливо, дітей я не матиму. Я боявся признатися Оленці. Вона ж може залишити мене, а я жити без неї не можу. Знаю, винен, приховав правду, але ж є сім'ї й без дітей, і нічого. А тут днями почув, як вона з подругою розмовляла, та радила їй знайти якогось чоловіка, аби завагітніти, чисто як від донора, а далі жити зі мною. Оленка відмахувалась, казала, що любить мене. Але ж я розумію, якщо вірить, то зробить, а тоді правда вилізе назовні. От я і подумав, може, допоміг би ти? У тебе діти здорові, міцні хлопці. І якщо вже так, то хай краще від тебе дитина буде, ніж від якогось чужого чоловіка. Ти б мовчав, я б мовчав, Оленка теж, а я вважався б батьком. Та ти що, з глузду з'їхав? Вибухнув Іван. Пропонуєш мені твою жінку збавити? Розумію, як це звучить, але я не задарма. Знаю, тобі гроші потрібні на ремонт. Я б усе оплатив. Та мені ж ні копійки не треба. Звідки в тебе такі гроші? То вже мої проблеми. Подумай, Іване, не відмовляйся одразу. Це справа кількох хвилин, а для мене порятунок сім'ї. Олег пішов додому з важким серцем. Сам дивувався, до чого дійшло. Але ж як інакше? Дружина мріє про дитину, а я не можу їй дати. Іван дав 2 дні на роздуми, а тоді прийшов до сусіда. Побачив, що Оленка на роботі, то зайшов. Згоден я, але тільки через гроші. Не подумай. Твоя жінка мені не потрібна.
Ну й добре. Я вигадаю, що треба поїхати до батьків на кілька днів. А ти тоді зайдеш до Оленки, наприклад, дриль попросиш. Почнеш розмову, мовляв, сумна вона останнім часом. Якщо сама зізнається про дитину, тоді запропонуєш допомогу. А якщо нічого не вийде? А як не вийде, то йди собі додому. Аванс я все одно дам, навіть якщо нічого не складеться. Іван кивнув і взяв гроші. Поки Олег був у батьків, йому не знаходилося місце. Усе валилося з рук. У голові крутилася одна й та сама картина, як Іван з його дружиною. Дурань, і як я міг таке придумати? Жінку під сусіда підкласти. Картала його совість. Не витримав, повернувся раніше, вломився додому пізно ввечері. Оленка вже спала. Він пройшов по кімнатах, боячись застати там Івана. Але вдома був лише спокій і тиша. Наступного ранку Олег першим ділом побіг до сусіда. У хаті Іван лежав на дивані з перев'язаним оком. Синяк світився на півобличчя. Ого, хто тебе так? Твоя благовірна. Качалкою, буркнув Іван. Прийшов я до неї, як домовлялись, розмова не клеїлася. Ну, думаю, піду на пролом. Узяв її за талію, хотів пожартувати, а вона як вхопила качалку і давай мене молотити. Я на силу ноги виніс. Олег застиг, а потім тільки зітхнув. Слава Богу, що не вийшло. Я вже тисячу разів пожалкував про свою ідею. Завтра ж йду до лікарні, хай обстежать, хай лікують, аби лиш нормально все було. А гроші, нагадав Іван. Я ж аванс витратив. Та лишай, домовлялися ж. Сам винен, що таке придумав. Минуло кілька днів, Олег ходив із думкою, як розпочати розмову про лікарню. Та не встиг. Оленка сама повідомила. Олеже, я вагітна. Сьогодні в лікаря була. Ти тільки уяви, у нас все вийшло. Він стояв, мов укопаний. Це точно моя дитина? Та що ти таке кажеш? Звісно, твоя. Крім тебе, мене нікого не було. Ти мене образити хочеш? Але ж лікар колись сказав мамі, що можуть бути проблеми. Я боявся зізнатися. Значить, нічого в тебе немає, усміхнулася Оленка і обійняла чоловіка. Усі 10 місяців він вагався, а раптом не моя. Але всі сумніви зникли, коли він побачив немовля. Руденьке волосячко, точнісінько, як у нього в дитинстві. Сина назвали Петриком. Дивись, Іване, копія я, колись сказав Олег. Дарма я так мучився. Ну й чудово, я радий, засміявся сусід. Хоч твоя й досі до мене не розмовляє.
То й добре, буде тобі наука, як до чужих жінок руки тягти. Сусіди розсміялися, удвох розійшлися по хатах. А про оту дивну розмову ніхто більше ніколи не згадував. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.